На черговій сесії міської ради депутати більше відпочивали, ніж працювали. До дванадцятої години обранці двічі брали перерву. Спершу на підготовку до голосування за нового секретаря, а потім на сам процес обрання. Кандидатуру Костянтина Чернилевського запропонував головний бютівець Хмельниччини Валерій Лєсков.
Ради може виноситися на розгляд ради не менше.
І не дивно, що кандидатом став його однопартієць і голова фракції «Батьківщини» у міській раді.
Депутати Хмельницької міської ради шостого скликання вносять пропозицію щодо обрання на посаду секретаря ради депутата Хмельницької міської ради Чернилевського Константина Івановича.
У серпні цього року міськрада вже намагалася обрати секретаря. Тоді кандидатура Михайла Василишина, який очолює управління охорони здоров'я, набрала лише двадцять голосів. Цього разу ставка на Чернилевського, так би мовити, зіграла рівно на один голос. тридцять два обранці підтримали запропоновану кандидатуру, а саме стільки мінімально було необхідно.
За результатами таємного голосування по виборах секретаря Хмельницької міської ради вважати обраним секретаря Хмельницької міської ради депутата Чернилевського Костянтина Івановича.
Разом з голосуванням за секретаря депутати також таємно вирішили проголосувати ще одне питання порядку денного. Генпрокуратура вирішила забрати собі у власність ряд приміщень, які належать територіальним громадам міста.
Причина, по якій ми звертаємося, пов'язана з фінансуванням. Маючи достатнє фінансування, ми не в змозі вкладати в їх ремонт кошти і змушені постійно звертатися до міської ради про надання відповідно коштів. Дякуємо за підтримку, ці кошти постійно виділялися.
Бажання голосувати таємно висловили свободівці, бо, за їх словами, на депутатів тиснули, аби ті підтримали цей проект рішення.
Маємо інформацію з різних джерел про те, що здійснюється тиск на депутатів, особливо бюджетників, комунальників, аби вони не голосувати проти, підтримали цей проект рішення, і прокуратура отримала у власність майже три тисячі квадратних метрів комунального майна.
Батьківщина також погодилась голосувати таємно, хоча не приховувала, підтримувати вищезгаданий проект не збирається, бо, за їх словами, якщо приміщення належить громаді, то треба питати спочатку людей.
На протязі останніх двох років ми з вами з міського бюджету виділили на ремонт цих приміщень два мільйони триста тисяч гривень. А державне казначейство сьогодні заборгувало міському бюджету тридцять сім мільйонів гривень. Де реакція прокуратури на захист інтересів територіальної громади?
Чи стало таємне голосування вирішальним фактором, невідомо, проте депутати таки не підтримали рішення, залишивши приміщення у комунальній власності. Категорично проти за результатом підрахунку голосів були двадцять п'ять депутатів. двадцять сім проголосували, щоправда, за, проте цього недостатньо. Також на сесії проголосували ряд змін до бюджету. Стосувались вони спеціального фонду, бо загальна частина не виконується.
Монотеатр «Кут», збільшення призначень на утримання Т Р К міста і ем, одній із ем, сільських рад Красилівського району ми передбачали субвенцію в зв'язку з розташуванням їх земель в депресивній зоні нашого Чернилівського водозабору. Пропонується ввести видатки ще для другої Сільської ради, які ми традиційно попередні роки підтримували з міського бюджету.
Невиконання загальної частини бюджету в певній мірі пов'язане із роботою казначейства, кредиторська заборгованість якого у Хмельницькому становить майже тридцять мільйонів гривень. Як кажуть депутати, через те, що казначейство не перераховує заздалегідь виділені кошти, у місті не ремонтуються дороги, садки і тому подібне. Як варіант, обранці пропонують перейти до змішаної форми казначейського обслуговування, аби місцеві громади мали можливість самостійно розпоряджатись коштами, які ж самі і заробляють.
Відкриваємо рахунок в державному банку, наші доходи і розподіляємо. І тоді набагато швидше буде здійснюватись виконання програм соціально-економічного розвитку, тоді набагато швидше будуть фінансуватися ті роботи, яких реально потребує громада.
Попередньо депутати підтримали внесення до порядку денного відповідного питання.